Останніми днями в інтернеті розповсюджується інформація про начебто новий наступ з території Білорусі, який запланований в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте грудня. Там зазначається, що перші цілі для наступу – це Ковель, Сарни та Луцьк, тобто Волинська та Рівненська області. Одразу зазначимо, що це фейк – інформаційно-психологічна операція Росії, метою якої є посіяти панічні настрої у цивільного населення. Станом на сьогодні на території Білорусі немає необхідної кількості російських військ для проведення наступу. Російський контингент на території Білорусі складається на дев'яносто відсотків з частково мобілізованих. Це понад одинадцять-дванадцять тисяч особового складу. В середньому це чотирнадцять-п'ятнадцять батальйонно-тактичних груп, що приблизно має туди входити. Це сто шістдесят танків, п'ятсот Б Б М, сто вісімдесят САУ, сто вісімдесят реактивних систем залпового вогню та сорок п'ять З Р К. А що ми маємо у Білорусі станом на зараз? Це сто сорок танків, ну практично повна комплектація, вісімдесят чотири Б Б М, вісімдесят п'ять ствольної артилерії, менше тридцяти реактивних систем залпового вогню та менше тридцяти З Р К. Тобто ми можемо говорити про те, що та російська біомаса, яка зараз сконцентрована в Білорусі, не те що не відповідає повноцінному ударному угрупуванню, а й штатно критично недоукомплектована. Зрозуміло, що це не дає гарантій того, що за місяць вони не досягнуть стовідсоткової комплектації. Але це буде через місяць, може через два, може й взагалі не буде. Але це станеться точно не в цьому році. Головна мета цієї ІПСО – спровокувати Україну перекинути війська до кордону з Білоруссю і послабити наступальний потенціал Зе Ес У на сході та півдні. Наразі на території Білорусі відсутнє ударне угрупування, яке може вступити у цю війну. Тобто, знову ж таки, воно є, але для наступу ну аж дуже замале. З першого грудня у Білорусі розпочався новий навчальний рік для армії, що наразі ми і бачимо. Їх війська виходять на полігони, відпрацьовують різні питання бойового злагодження. Тому те, що вони підкидають якісь формування до кордону, а потім відходять ними, це якраз для того, щоб тримати нас в напрузі, прикриваючись навчаннями. Максимум на перспективу зберігається загроза застосування угрупування союзної держави Білорусь-Росія. Проте для цього недостатньо озброєння. Наразі Росія активно знімає озброєння та військову техніку зі зберігання зі своїх складів, задля того, щоб поповнити втрати й укомплектувати створені за мобілізацію частини. Про зустріч Лукашенка і Путіна. Щоб не лити воду, просто можна підвести підсумки цієї зустрічі. Вони говорили щось про створення спільної зброї, союзної держави і так далі. Нічого цікавого. Але одне цікаве тут все ж таки є. Схоже, Лукашенко продовжує ухилятися від прохань Владіміра Путіна відкрито напасти на Україну.
Хочешь мира – готовься к войне, не мною придумано и не вами тоже.
Хоч він вже із самого початку став учасником цієї війни, коли надав свою територію Росії. Лукашенко відтягує ці прохання Путіна як тільки може. Хоча з кожним днем Білорусь і Росія – це вже практично одна країна, і ухилятися стає все важче. І взагалі, Є така теорія, що вся його біла гарячка про готовність Польщі та НАТО напасти на його країну – це якраз таки для того, щоб показати Владіміру Путіну, що йому потрібна його армія для видуманої оборони країни. І тому він начебто не може свою регулярну армію вкинути в бій, бо вона треба для захисту Білорусі. Ось така цікава теорія, яка має право на життя. Одним словом, знайте, що якщо буде якась небезпека з боку Білорусі, нас обов'язково попередять. І не треба казати, що нас вже попереджали в лютому одного разу, не порівнюйте ситуацію зараз і в лютому. Це абсолютно різні речі. Вірте в Зе Ес У і допомагайте армії. Переможемо.